Зразу оцінка Донфенг на 600 доларів дешевше, ніж конкурентів на реверсі, але ну, обичний старий капот і прошлогодній завоз. Бачите, трошки від пленки почистить, чим не знижкова. Ну, по електриці там все, все буде в порядку, він вже добре не так і приходить. Є такі о, пожалуйста, вам ці модні з гребнем рогаті, як я їх називаю, на моторі ЗС. 390, який має трошки ресурс, ну більше потужності. Я не, не факт, що там 35 чи 30, але трошки має запас. ну, Тому що більший об'єм, теж логічно, що це буде трохи тягла більше. Ну Давайте від початку і до кінця від дешевших дорожчих. Зараз я покажу ще як вони приходять. от таких ящиках ми привозимо. От таких ящиків ящик ми привозимо склали, то от, джин. То вот у нас йде кентавр Далі, там синтайчики стоять, донфенги, ДТЗ-шки більші, кінтавр більші і так далі. І поїхали по пощаді йдемо. Що по чому. От. Кому треба з самих таких популярних буду показувати. Кому треба без ремнів, три циліндри, повний привід, Пряме з'єднання. Ось, о, пожалуйста, вам сінтай. Теж уцінений. Ну, Сідушку ми поставимо, понимаємо? пацан? Сідушку ми поставимо. 4х4 є. Е. Передня вертова є. Е. Такі його трохи регулюється даже по осі. Трьохточка на 300 кг, гідропара, 6х2 передач коробка. От. Під брендом Ford XT-244. От. Буде торг. Буде торг. Раз. Потім. Оце останній, в своєму роді останній в Україні в принципі, ДТЗ-шка 54.04. Тому що з виробництва ця моделька вже знята. Зараз це буде 354, 244 і 504. А цих вже не буде. Так як і на останній, але він теж повністю технічно справний новий трактор. Звертайтесь, кому цікаво, така. ну, джинква. Покажу, зараз тут на ці мости. Тут нормальна, хороша техніка, не одна разу. Цей лово вже проданий, до речі, за 5500 взагалі шара. Ну, шолово від стоїть, то Це теж новий лово. 21 рік то стояв трохи. От, Там є такі корчі трохи. От, ФРТ, РДшка. Оця теж РДшка буде торг. Ця, до речі, дешка буде торг. Бачите? Форте 2024 рік, 12 місяць. 50 -ка. А це з таким ще мостом. Як 454 сентай, буває, ну, не здоровий, а такий менший. Ну, Тим не менш, ровний пол, реверс, пожалуйста, високі колеса, кольоса, все мощно. Тобто задній мост, чувак, коробка, відповідає все за кінським силам. Тому треба здорова така 50-ка, дивіться, яка вона огромна. В порівнянні з тим жилового ну, Менш щоб ціна була, то ви звертайтеся по ній. Торгуємося там на робоче місце, здорово, велике, все, такий от трактор. Вот, Далі йдемо. Далі йдемо. Зараз, звісно, я ці всі огляди вже знімав на ці Кентаври. На малошей я, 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 я поки що я по ним окремо зроблю відео по, -по мототракторах. Це зараз не про це. Все-таки обіцяв показати трактора дешеві бо от по мототракторах буде пізніше. Ось все. Пожалуйста, вам 300 мінімальна ціна на шиф. На сьогоднішній день на новий шифер не там, 23 рік не стоявший навіть з таким капотом. З такою компоновкою, з таким капотом, оригінальний, я кажу, все. А, понятно, торги, номер телефону знаєте де. Трактор новий. Ось все, бачите. SF138-2, оригінальне літьо, оригінальна коробка, оригінальний мотор, оригінальний шеф. Такі його краси. А, от. І є трошечки дорожчі з промисловою навіскою. І з промисловою навіскою і з переднім радіатором, розташуванням переднім радіатором. От. Це вже які вам подобається. Цвіт, дизайн капоту можна вибрати будь-який, поняли? Вот. Взагалі наш шифінг зараз просто шарова. Ціна на шифен за таких цін, не поміж з 2019 року. Вот. Таких цін не поміж з 2019 року. І зараз покажу вам саму класну комплектацію, шифен. Дивіться, який красавець. Що тут крутого? Компресор тут до задньої за самою жопою, мені здається, а оце вот у це вас папа-мама на прицеп. А, з гідробортом, чи самосвальний, чи, допустимо, лопату якусь під мастири, тобто гідравліка. Контур, розподільник, бистрозйоми, все вже є. Тобто от гідравліка йога, підйом опускання плаваючого це гідравліка окремий виход на прицеп. Ну Чи там ще якісь навісні, де це потрібна гідравліка? Це дуже класно. Шифінгу цього не вистачало. Оце комплектає 244, плюс ресивер, плюс примацове прижимне. Кольоси. Ну, 24 з передком шифін все, все нарядно, все дуже крепко на, на руки. О, ціна теж конфетка. О, повірте мені. BFL U це теж це інший поставщик. Дніпро, червоні і круглим капотом то один поставщик, це інший. У мене зелені і сині тільки бувають. Тут може бути теж максимальна комплектація за мінімальну ціну. Примусове прижимне, передній радіатор, блокування моста. Теж новенький. Терці ось показує ще рідьом. Всі ціли йдуть однакові. Все різні просто постачальники в Україну. Заводшифінг, оригінальні заводські знаки. Відмінності шифен. Ну, то можете зараз обрати собі шифен взагалі. А, шифен, і Колись люди кінде по таких цінах купали коротко скаути 220 і ВВР Кентаври. Зараз можна взяти такий шифен. Причому такі щеполю? Ось такі з новим капотом. То, хіба то не шара? От, якщо це не шара, то я вже не знаю, що для вас, бо це не буде шара. Далі йдемо. І по тракторцях. 4 тисячі, задній привід, 5 тисяч повний привід. Безремньових. По трех торцях безремньових. Побезремньових хлопці. Побезремньових, хто показує, покажи безремня, ремня, три циліндри, щось дешевше. Пожалуйста. А вам. Вот номер один, 240 елька. Вот номер 2, 244 елька на такому мостові. А От номер 3, скау, 244. -я. А, ну, Сентай теж. Синтай. От номер 4 мій фаворит. Метр двадцять кулія, вісім передач, ровний пол, без муфти і високі колеса, вищі взагалі конфетка ціна. Це ми пропускаємо, це на сінтай. Елька в такому кузові теж на посиленому мостові. Пожалуйста, люксовий. Це теж сінтай, що пише «Форти». А, Тут ще, ще отак, от, от прямо як в Кентаврі, бачите? Нарядно. Тільки що хіба реверсу не вистачає. Прижимне. Ну ні, проживав немає, вибачає дві гідропари, дві скорості лома, два диска щеплення, широка резина а по О, Теж без муфти, пожалуйста. Вот, то що подешевше, Це в цих тракторах, вот вам, пожалуйста, можна вибрати. Причому подешевших в таких тракторах несуть вам взагалі, що там пише які фірми. Оце все, якщо от така дивіться коробка, уважно, така во, в 6 ступенек, Теж 6 ступенек. То однакові трактора. Хіба різні дизайни, різні капоти, різна. Внішка внешка різна. Можете собі вибрати така морда. Можете собі вибрати така морда, така морда. Можете собі вибрати така, щоб була морда. От, так, з такою ще губою є. Просто не зібрати от Отакі ще люкс, прям фу. Теж. Ну, це просто дорожки буде трошки дорожче, він більше йде сам по собі. Одне і те саме внутрі. Абсолютно. муфта Шість передач, ну, в деяких, дивіться, де вони дорожчі. Ось такі от ідуть дорожчі трошки. Тут, ну, понятно, за що дорожче. Більша коробка, більше передач. А Або, то вам всі пожалуйста на заметку. Це теж хіт року. Хіт року цього. Ну, як хіт. Нормальний бюджетний трактор. За його ціну, фактично, дивіться, як зроблено. І крила вам нормальні мости вам нормальні і бак, вам не десь там над мотором знімають, гіморойна, кольоса, широка резина, хіба реберсу немає, примусова жопа зашита, двох широка резина, задній мости, теж не з 24-ки. Хоча це 24, ка пацани. Це реальна знахідка. Дуже, дуже зручно. Дивіться, навіть, як педаль газу зроблено. Ну, все, лакшері. Ну, дуже комфортний, справді з недорогих тракторів. А то Таких тракторів, які там йдуть до... В бюджеті там за 6. Це саме нарядне, зручне, комфортне для себе, що сьогодні можна за ці файтери. І по якості, щоб не переживав що наперед, то той то самий є кінтавр. Кінтавр, е Оріон, це же ДВ, тобто в цьому діапазоні. файберний по ціні. а, Ну, звісно, в нас, бачите, є все. NA такі, під оранку, хорошо, там. Резина саме широка, 12,4. Скаути подешевше. Кентаври теж мінус 150 доларів з ціни ще вам, пожалуйста. Кентаври, якісь сороковки ще там, мінус 300. 24-ки такі X, теж мінус 300. ікси там по телефоні, бо це саме остання модель. Бачите, сороковка така по габаритах, як 50-ка. Та саме моє любіме, Дивіться, то сороковка. Нова. А то 50-ка. Ну. Майже вони однакові. Хоча то Ну, різна ціна, розуміє, 50-ка, 40-го. Різна ціна, різний бюджет можна розраховувати собі, да? О, Тобто варіантів безліч, далі. Оце ще з цікавих. Оце ще щось цікавих опцій. Раз-два є. У ціни останні... 5354 HPX, більше моделік не буде. Зараз будуть ДТЗ-шки, які от такі всі. 354У. Такі теж маємо з цим бардачком таким передним, диска, і... диска щеплення і скорості роцівому. А в цих один диск, щеплення. Ну теж такі самі мотори, по якості, і мости, все. і ціна на 700, на 800 доларів дешевше. Ну, примусового нема. Якщо воно вам не треба, то наші за нього платить Гроші, якщо можна взяти рівно те саме все. Ну там по пластмасах крива. От тут бачите, ці ті накладки є, тут цього нема. Відмінність, все, друзі, діти, так само все йде, коробка, все. О, маємо одну таку 35-ту зелену, одну таку 35-ту синю. Теж кому цікаво, пожалуйста, звертайтеся. Дуже толкові трактори. І звісно, з... Знаєте, дешево, дешево сердито. Ср... Ср... Хочется... Ср... Хочеться, коли дешево Понятно, всім хочеться до файно. Ну от дивіться, джин. Скільки років вона існує? 240 -го перші. Щось там до 10-го. Мені здається, до 10-го. Я можу помилятись. перші джинми. В кого є, відпишіться. Джинма така стара, які там роки. Мені кажеться, що там 8-й був рік. Ну, 12-13 й то 100%. Свіщенько не ходить. А 8-й теж може. Корч по кузову повністю. Незручний, ніхрена. Ну, це вже зручна жима, зрозуміло? Що ви розуміли, це вже строковка зручна. А оце, строковка ось так виглядає робочі місце. Но він буде в ліс валить вам, їздити, поняли, по дрова, куди заводу роботи сутками, і йому нічого не буде в цьому тракторі. От взагалі, то, що купує, то, що запам'ятайте, родні мої, запам'ята, то, що купує. от Раз, купує два і купує три. 99% вероятності, зі 100, що вам сервіс взагалі не знадобиться, в принципі. от. А мінімум взагалі по ньому ділов, Хоча, як то знає, новий китайчик, там все одно треба щось десь. Но це ви будете там мати сальники, мати електрику, мати гратися, прокладки і так далі. Це купив солярку, л'єш, масло ольєш, їздиш, бляха. Все. Хіба там може колись щось там десь? Помілочі, якісь там, ну, ви випадки, оце вещі, оце вещі. Оце справді бляха, ти купив собі трактор від листа в трохи зелених бумажок. Ну ти розумієш, що ти вещь купив. Ти не купив якусь курва, дручільну, бляха, яка буде в тобі зразу. сервіс дзвонить, там у мене прокладка, що робити, масло з мотора пішло, що робити, бляха, щось там стучить ззаду, коли задню передачу включив. Ти хіба сервіс, сервісну книжку можеш поставити, знаєш, де в туалеті і собі лістики відривати. Ах, так сказати по назначенню. Тому що воно тобі тупо не знадобиться. От просто ти купив бляха Донфен э, і ти купив на десятиліття собі э, дракона. По ціні. По ціні, хлопці. Останній у всіх реверс не йде 8, цього 7400 G2. Ну вона ж називається DG, але так само, все, бачите. Тобто, ну, реверсна коробка, ровний пол, все, питань нема. По ньому. А, новий хіба що капот такий? Класичний. Він 24 й рік, кінець року, прийшов 25-го. Ось о, цей DG2 просто. Він йде 7800. А, і DG2U, в інших фірм називається по іншому трохи, то мотор ZN390. Цей мене, піар розпіарений мотор 390, як би там більше кобил, такі во є тут куча всяких прибут, дві гідропрари є а мотор ZN390. а, <тас> о, такі во. а такі. Саме, токове, саме, топова комплектація Донфенга, яка на сьогодні є. Саме жирна 8000. 8000. Ось, що маємо по. Донфайнгер. І зараз, звісно, япончик, япончик. Каже, <кроб> продав цього Т-25 за довба. Хочу нормальний якийсь трактор, собі бюджет ума, купив собі. зараїзди, Ну От, я думаю, що буде все в нього класно в житті. Поїхали далі по кабинечках. По кабінечках. Хлопці, дивіться, по кабінечках теж вибір, бляха. Тут просто ну, ти хочеш на будь-який бюджет, на будь-які роботи, будь-якої комплектації, собі подобрати трактор з кабіною. Ну, просто за і Там Я може там, якусь ціну запропоную хорошу, там, може щось не зійдемося, то будете собі шукати далі. Але факт до чого, що трохи вибору, пацани, є. Даже, знаєте, для фанатів МТЗ знайдеться пару <laughs> пару вже повозив. А от, тому майте на увазі, що по кабінечках саме нові все, яке в Україні тільки може присутствувати в одному місці за оптовою ціною. Тільки. Ну не тільки, може ще хто є такий крутий, але все одно я думаю, круче по-любому. Дивіться. Тако, як вибираєш трактор з кабіни, можна такого голо закружитися. Що не знаєш, бляха, все дано таке різноцветне і карне. Е, по ціні. Є два види 50. 40-ки я зараз не буду про них балакати, ми потім їх по них зробимо відео. Конкретно про від 50. Є 50, які відмінніться сам. Є 50, які. Вісім передачів, коробка. І де там вес 2 2,200 тере. 2 тонни, тере-дві тони 200. А є 50, які, вибачте, мене е, вага до трьох. 2800-2800, пожалуйста. О, і коробка. або 16 передач, або 12 продачів, інш, інша навеска, інше все мощніше. О, два види. По ціні від 10 тисяч, такі, від такі вже, ну, до 18. Скажемо так, там 16, 17, 18 буде ціна. Вот вам різниця основна в них. Далі вже обираєте собі знову ж таки, є бренди, є ДТЗ, є ЛОВОЛ. Є е, тракторці, які комплектуючі е, в них е, на базі лово і так далі. От, наприклад, даже е, вам покажу Енея. Е, е, теж. Вон, пожалуйста вам варіант. Дивіться, чпінг. А блять, не буду, ладно, похуй. Мені вже просто так жарко, мені вже погано, зрозуміло, на тій площаці від тих відео. сьогодні 35 на вулиці. Поняв, жариду такі. Що маємо? Дивіться. Маємо ДТЗ-шечку. Маємо ката. А, маємо Еней. А, маємо Кентавр нового зразку. Маємо Кентавр старого зразку. Маємо скаут. Маємо ще... Там далі стоїть файтери. 50 Від 10-11 тисяч свободно. Ви можете собі вже вибрати, як то кажуть, на широку ногу, причому трактора. Ось такие от, як то кажуть. Ну не фигня, кабіна, спогодьтесь, не, не якийсь корч. Мости стоїть теж как бы. Не якийсь корч. Мотор, кстати, тут як в Оволі стоїть. А498 Сентаєвський мотор такий точно стоїть в 504 Ловолі, чисто 50-ка. Круче, ніж КМ. Вот. Це в грі мій фаворит. Такий военчик. Це Кентавр, звісно, теж довго надати Довжно їм попрацювали, вони хорошо, дуже над трактором тут і в плані кабіни. Все. Хіба і ті цвіта поміняв, бо вони трошки мені асоціації не хороші виз... визивають ці коврики. А... Отакі от теж. тут теж не говно. І відповідно віс там теж 200 плюс-мінус мости, задні невісне йде посилане, бачите, ну не на слова, посила, вона і быстросйова. Мости грубі, прижимна і сцепка сама і все. А от. Ну от для порівняння 24-го року. Ось вам просто різниця 25-го року кентавр, що зроблено В тракторі 24-го року кентавр. При цьому ціна не ну, можна сказати поменялась. Так само вам по мостові. Так само тут по мостові. І так само, звісно, по кабіні. От, по кабіні я покажу, я вже не хочу відкривати. Вся кабіна, ну і тут кабіна відповідає, так? Да? Інша, інша пісня, кабіна. Тому кентаври, звісно, теж должен віддати їм довжне. ДВшки вони називалися раніше, вони, в принципі, теж такі ФЦшки вже в мене є, фермера, в кого ходять вони по 3-4 роки, тобто вже як показати. А це нове, нове покоління, дійсно круте. Круте, набагато краще зробили, зробили на совість. Що там ще? Скаути. Треба двері закрити зараз, бо мене потім будуть сварити, що я бляха склеротик. Отак Пожалуйста вам ще легенда. Це у нас е, саме елітне, що є. Саме дороге, але надійне, класне з китайців. О! Ось такі от ловал. Думаю, це теж коментарі в плані чого, що е, не треба йому реклама. Просто показує, що є о 54-та і бачите, цей вже бронь. Е, броні. Цей без броні ще. О, навіть в тракторі є бронь. Прикиньте, це жизнь, А, Такі речі. Ну або найдорогі, 18 тисяч відповідно. Далі же 50-ки, ой, 90 ки 130-ки там. Дуже багато нюансів. От як всіх я пояснив, що там і воєси грає, кількість гідропари грає, роль той грає роль, той грає роль, роль. Все. Тобто вибирають не на авось, не там, які вам навабшали, що там більш посилений і по цвіту, а конкретно по характеристиках. Так само тут же. ну, І скільки насос літрів відпрацьовує, і скільки піднімає, і скільки тисне, і чи можна агрегатувати, яким приціпним, так, щоб все чітко було, не попавлені на які проблеми, скільки передач коробки, які в передачу. Дуже багато нюансів, скільки літрів качає насоси, потужність, там різні теж є, під різні навісні пристаї. Тому, якщо хочете от грамотно підібрати такі більше трактор, то звертайтеся, я по ним окремо зроблю відео, чи виставлю пізніше, бо вже буде сильно задовго формат. Вот, в принципі, плюс-мінус розказав, як просили що по цінах. Є. Тому, кому цікаво, пожалуйста, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.